Отже, Володимир Зеленський провів телефонну розмову з Дональдом Трампом. А зараз має відбутися розмова президента США з Путіним, після чого Володимир Зеленський і Трамп домовились зв'язатися іще раз. У соцмережі Truth Social Трамп написав, що темами розмови буде зупинка кривавої бані, тобто війни в Україні, і торгівля. Планується, за словами президента, також розмова з лідерами країн НАТО. Втім, як стало відомо, європейські лідери теж вже поговорили з Трампом перед цією розмовою. Більше подробиць про перемови, а також про дзвінок Трампа Путіну. Докладніше про все це будемо говорити з власною кореспонденткою ТСН в Сполучених Штатах Ольгою Кошеленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, що відомо, чи розпочалася вже телефонна розмова Трампа, Путіна і взагалі, що знаєш про ось ці сьогоднішні переговори? Телефон сьогодні буде гарячий.
Вітаю, Святе. Так, справді ця телефонна розмова між Трампом та Путіним має розпочатися саме у ці хвилини. Чи вже вона триває, поки що ми підтвердження не маємо. Але буквально щойно завершився брифінг речниці Білого дому Керолайн Левіт, і вона сказала, що ще раз підтвердила, що о 17-й за Києвом, тобто у ці хвилини вже розмова має розпочатися. І одразу після її завершення Трамп набере Володимира Зеленського. Левіт підтвердила, що метою Сполучених Штатів у цих розмовах і взагалі ширше у мирних переговорах є досягнення стійкого миру та припинення вогню, але знову вже не вперше підкреслила, що президент Трамп розчарований обома сторонами конфлікту і що він прагне якнайшвидшого завершення війни. Раніше Трамп у своїй мережі Truth Social писав про те, що він сподівається, що це буде продуктивний день, що в результаті настане тривале припинення вогню, а зрештою і справжній мир. Очевидно, що ці переговори відбуваються після п'ятничних перемовин у Стамбулі. Трамп тоді не став критикувати Путіна за те, що той сам не приїхав до Туреччини і прислав замість себе делегацію, яку Володимир Зеленський назвав бутафорною. Трамп тоді заявив, що необхідна його особиста зустріч із Путіним, мовляв, без неї нічого не буде. І Левіт сьогодні підкреслила і підтвердила, що ця опція залишається, опція їхньої можливої особистої зустрічі. І також тим часом справді стало відомо, що європейські лідери, а саме лідери Франції, Британії, Німеччини та Італії, спрацювали, так би мовити, на випередження і вже поговорили із Трампом перед його розмовою з Путіним. Ось що написав Еммануель Макрон у себе у соцмережі X.
Президент Путін має продемонструвати, що він прагне миру, прийнявши 30-денне безумовне припинення вогню, запропоноване президентом Трампом і підтримуване Україною та Європою.
Уже втретє лише цього місяця європейські лідери говорили із Трампом, і їхня мета – переконати його у тому, щоб він наполягав на припиненні вогню. Те, що саме ця тема була провідною, підтвердив і речник британського уряду напередодні у Ватикані. До речі, Володимир Зеленський уперше після сварки у Білому домі побачився із віце-президентом Джей Ді Венсом. І Венс пізніше підтвердив, що під час цієї розмови вони також говорили про досягнення тривалого припинення вогню і миру. І умови, на які наполягають, це саме ті умови, на яких наполягають у Києві та європейських столицях, але на них, як відомо, не хоче погоджуватися Путін. Блумберг у свіжій публікації пише про те, що Путін відчуває свою силу і не збирається йти на компроміси, бо оцінює своє становище позитивно і сподівається досягти проривів на фронті. Financial Times, до речі, теж повідомляло про те, що Путін відмовився приймати мирний план, запропонований американцями і привезений йому спецпредставником Трампа Стівом Віткоффом. І нібито саме через це Віткофф відклав свій черговий візит до Москви. Тож подивимося, чи вдасться сьогодні Трампу переконати Путіна і чи наступлять якісь наслідки після цієї розмови. Адже раніше, нагадаю, Трамп говорив про можливість запровадження додаткових нищівних санкцій проти Росії. І нагадаю, що у Сенаті вже зареєстрований законопроект, який пропонує 500% тарифів для всіх країн, які купують російську нафту і газ. Тож, Святе, продовжуємо стежити за ситуацією і сподіваємося побачитися ще упродовж цього випуску.
Дякую тобі, Ольга Кошеленко, кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах, про день такої телефонної дипломатії, про перемовини Трампа і Путіна, які, ймовірно, мають відбуватись просто зараз, і яким вже передувала телефонна розмова між президентами США і України. Трамп і Зеленський також домовились згодом зідзвонити ще раз вже за підсумками ось цих російсько-американських переговорів і синхронізувати подальші дії.